Я запрошую до слова, вибачте, нагадую, про свою присутність в ефірі Іван Томич, почесний голова Асоціації фермерів України.
Вітаю всю просвіту, вітаю всіх, хто нас може почути від українського селянства, українського фермерства. Вдячний почути ваш голос, вдячний почути Павла Михайловича. І надзвичайно щиро подякувати за підняту тему просвітою. Адже тема землі – це тема життєвого простору української нації. Якраз під таким кутом фермерський рух торував дорогу земельної і аграрної реформи. Але я не хочу забирати, Олександр Іванович багато розказував всіх, будемо говорити проблем у сфері законодавчого хаосу, а я хочу зупинитись на конкретних практичних кроках. І так, країна 2 роки відзначила вступу ринку землі Україні. Це 1 липня, декілька днів тому. Були надзвичайно тривалі дискусії, жорстока боротьба навколо питання відкриття ринку землі. І Союз українського селянства спільно з Асоціацією фермерів України, приватних землевласників, Союзом сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів зробили громадську оцінку з 1 по 5 липня всіма доступними напрямками, які можна в цей час здійснити. Українське фермерство загалом дає оцінку негативну кількістю понад 90%. Звучало чітко до запуску ринку землі з сторони влади, авторів законопроекту, комітету, уряду, що це заради українського фермерства здійснюється, відкривається ринок землі.
Брехня.
Як факт, сьогодні оцінка така дана якраз українським фермерам. І тут цифри і факти сьогодні засвідчують, що так, а не інакше воно склалось на сьогодні, адже український фермер У ринку землі взяв участь тільки відповідно менше 0,5% із загальної кількості. А якщо брати по землях постійного користування, які надавались з 90-х років українському фермерству, то 0,1-0,2%. Тобто свою землю український фермер за цих 2 роки практично не викупляв. Оце ж говорить те, що практично ринок землі діє поза українським фермером, поза українським селянином, і, на превеликий жаль, ніякого позитиву з усіх напрямків, які закладались у програмі по реалізації ринку землі урядом, нічого не дало. Тобто кредитування, доступні кредити для фермера практично ніяких немає, не тільки доступних. Зростання виробництва, я вже не говорю за ВВП, цінова політика, вартість оренди земельного паю, підвищення добробуту громадян, ціни на продукти харчування, розвиток села, сільської місцевості, мотивація молоді до створення фермерського господарства і розвитку кооперації сільської інфраструктури. Я не буду по всіх основних показниках, безумовно, отой хаос, про який говорив Олександр Іванович, який був, безумовно, до початку коронавірусу і війни, на цього наклалась у нас ще московська окупація, війна і та загалом ситуація, яка склалась, вона є сьогодні досить драматичною. Ну, давайте так, щоб не багато розказувати, було все зрозуміло всім і вся. Століттями йде боротьба за українську, тисячоліттями за українську землю, і вартість українського чорнозему, який є еталоном, є надзвичайно висока. А тепер перенесемо це на сьогоднішній день. Сьогодні вартість українського чорнозему гектара коштує 600 кілограм моркви. Ви вдумайтесь, це тоді, коли 50 тонн моркви дає 1 гектар всього-навсього. Або 550 кілограм цибулі.
Ось це є вирок, де найпотенційніший світовий ресурс знівельований, знецінений, девальвований. Тому на підсумках двохрічних зупинятись, деталізувати, широко обговорювати можна одним словом. Афера сьогодні наяву. Але все ж таки я б хотів підкреслити один важливий крок, який нашою боротьбою багатьох патріотичних національних сил і, зокрема, фермерського руху вдалося не допустити до того, що пропонував Гончарук з самого початку ринку землі, який пропонувався. Була чітко записана стаття 200 тисяч гектарів одні руки. У кінцевому варіанті опинилось 100 гектарів для фізичної особи в одні руки. І завдяки цьому, і завдяки іншим ще факторам, за 2 роки обіг землі охоплений біля 1% земель сільськогосподарського призначення. А що це означає? Це означає, що в 10-12 раз попередні доринкові, до коронавірусні роки у тіньовий спосіб здійснювалось більше купівлі-продажі, чим після її відкриття. Практично ситуація тут наяву і все чітко зрозуміло. І завдяки все-таки усвідомленню і довготривалій боротьбі за формування господаря-власника з 90-х років у колгоспно-радгоспній системі, пай, його вартість і цінність спрацювало. Українські господарі-власники не спішать навіть у надзвичайно війні, кризі й біді продати свій шмат землі. Ну, зрозуміло, середній шмат землі – це 4 гектари, це 2,4 тонни моркви, знов повертаючись. Ну, люди розуміють, не можна ж так поступати. І так не поступають. Тому ці два фактори зіграли безумовну вирішальну роль, що ринок землі фактично не є ринком і такого обігу не відбулось за ці 2 роки.
Але це, по-перше, я характеризував, не дало ніякого позитиву ні для економіки, ні для добробуту, ні загалом для перспективи, ні для сьогодення. Але є одна загроза, за що б я попросив всіх, а через вас, через просвіту, через громадськість, через різні середовища дійти до суспільства у біді, у війні, але загострити увагу на тому питанні, яке є дуже небезпечне для країни, для нації. 1 січня 2024 року вступає стаття цього ж закону про ринок землі, продаж юридичним і фізичним особам в розмірах до 10 тисяч гектарів землі в одні руки. Це такий стрибок у катастрофу, який, я думаю, мало хто уявляє. Сьогодні 100 гектарів в одні руки і для фізичної особи, а 2 січня буде 10 тисяч гектарів і для юридичної особи. Тобто механізм купівлі зовсім інші параметри входить. Ці параметри не українські, не національні, а антинаціональні. Бо через те, що коли мова йшла про 200 тисяч, це було стратегічно закладено у швидкий короткий період розпродати Україну. Коли цього не здійснилось, сьогодні йде такий крок. Уже набагато на нижчому рівні 10 тисяч гектарів землі. Але 10 тисяч гектарів землі у цих умовах на поверхні бідності, економічної кризи, війни, неврегульованості, знов повертаюсь до Олександра Івановича, загально, тотально по всій законодавчій базі і відсутність реалізації законодавчої бази може спричинити загрозу втрати України. Це в той час, коли гинуть наші хлопці кожен день, захищаючи цю рідну землю. Тому потрібні прості кроки. Суспільству в цей час спільно Натиснути на владу, у першу чергу парламент, який повинен у вересні місяці внести зміни і цю статтю найкраще прибрати, ну, а як мінімум до 30-го року пролонгувати. Якщо б ми всі зараз здійснили цей крок, ми б відсунули загрозу, небезпеку, яка є у воюючій країні одною із центральних для української нації, для сьогодення і майбутнього. А тепер я вже завершую.
Дякую, Іван.
Я просто один штрих хотів сказати. А що нам необхідно докорінно поміняти у аграрній і у земельній реформі? Це формувати у післявоєнній Україні цивілізований європейський світовий досвід фермерського устрою. Ми, де можемо фермерський рух, я не знаю, чи нас чує Іван Олександрович Заєць, і
Чує, чує. Пан запитав.
я бачу, вроді є Степан Ількович, є багато наших видатних борців за волю України.
Є.
Якщо Павло Михайлович є, бачу, Шишкін Віктор Іванович, якщо ми всі не розвернемо від олігархічного динозавра Україну до цивілізованого фермерського устрою, на превеликий жаль, вся кров пролита тисячоліттями і особливо у цій війні, може бути пролита даром.
Так.
Цього не можна ні за яких обставин допустити. І я просив перше зробити все разом, щоб виключити статтю щодо продажу 10 тисяч гектарів юридичним фізичним особам. І друге, примусити зараз парламент прийняти, що післявоєнний аграрний устрій країни має бути фермерський. Мені надзвичайно приємно було хвилини бачити вас, миті ці, дорогі і цінні.
Дякую, Іване.
Я вам зичу довгих щасливих років життя у повоєнній щасливій Україні. Слава Україні!
Слава героям!
Героям слава!